Слава Ісусу Христу! Хочемо попередньо подякувати, тільки попередньо, даючи такий легесенький звіт про розвантаження великого авта українській громаді в Словакії, в Братиславі, в особі пана Олега Величка, а також Ігоря Марусина і всіх, котрих ми ще згадаємо найближчим часом, за те, що вони передали для нас, для наших вірних теплоту своїх сердець. Знаєте, коли бачиш термобілизну, термошкарпетки, особливо генератори, але коли ті генератори відчутно пахнуть бензином, це значить, що з теплотою, з любов'ю вже вони оглянуті, залиті маслом, заправлені, особливо перевірені, можуть будуть бути застосовані у пунктах незламності. Сьогодні Україна зазнала нових ракетних ударів. За попередніми даними, 60 ракет випущено, багато уражень. Знову, знову будуть особливі відімкнення. Часами відмикається світло на 9 годин. Бувають дуже різні ситуації. І думаємо, що наші церкви, так само, як і в часі Майдану в Києві, в церкві Воскресіння, так і тепер будуть продовжувати свою таку добру місію, зігрівати не тільки Божим Словом, але і теплом ваших сердець всіх тих, хто є той чи інший спосіб постраждали від війни. Тут, бачите, поруч нас будиночок Святого Миколая. Все було приготовлено до того, щоб дітки прийшли. Але десь так дуже символічно кажучи, можемо зазначити, що ви сьогодні стали тими руками Святого Миколая і тими, хто має велике і чисте серце. Божого вам благословення, і будемо продовжувати наші подяки в дуже швидкому часі. Слава Україні! Героям слава!